Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати гарбузову кашу. В цілях вашого дорогоцінного часу гарбуз я уже почистила, покришила і залила молоком в одну каструльку. В іншу каструльку я теж налила молока і буду варити гарбузову кашу з рисом. Я і гарбузову кашу варю досить часто. Буває варю з пшоном, буває з рисом. Сьогодні у мене з рисом. Рис я теж промила, всі, які там смітинки видалила, промила і підготувала. В одну ємність я завжди наливаю половину того молока, яку я виділяю для каші. Я наливаю половинку в одну каструлю і вариться гарбуз. Половинку в іншу каструлю і вариться крупа, тобто рис або пшоно. Також я додам дрібку солі, цукор за смаком. В кінці додам ізюм, можна додати різні сухофрукти або горішки, це буде тільки смачніше. Додам корицю і ванільний цукор. І так, обидві каструльки я ставлю на огонь. В одній у мене вже гарбуз, в іншу я відправляю промитий рис. Додаю дрібку солі в одну каструльку, дрібку солі в іншу каструльку для підсилення смаку. Також додаю цукор. Цукор додаємо за своїм смаком. Я додаю зовсім трошечки, тому що я не люблю, щоб каша була надто солодка. І далі в каструлю до гарбуза я відправляю пів чайної ложки меленої кориці і розмішую. Чому сюди? Тому що тут гарбуз, коли звариться, я потовчу його толкучкою, тому що я люблю, щоб гарбуз у каші був не кусочками, а пюреобразний. А так як кориця, ось вона має таку структуру і держиться крупіночками, то тут вона якраз перемнеться і буде однорідної чудової маси. А в каструльку з крупою я відправляю ванільний цукор. Звичайно, ці смаки потім об'єднаються. Я з двох каструльок все перекладу в одненьку. Прикрутила огонь, бо вже закипіло, і варю. Під відео, як завжди, я залишу всі інгредієнти, але цей раз кількість писати не буду, тому що одні люблять кашу рідку. То коли рідка каша, тоді потрібно більше молока додати. Хтось любить густу кашу, тоді потрібно молочка зовсім трошки додати. Так же само з корицею, з ванількою. Хтось любить, хтось не любить. Так же само з сухофруктами. Хтось може додавати їх, можна зовсім не додавати, каша теж буде смачна.
І ще ось е, багато хто варить кашу і залишає ось такими кусочками в каші гарбуз. А я люблю, щоб гарбуз був пом'ятий і пюре подібний. Тому я напишу базову, які, які інгредієнти я додавала. Кількість я не буду писати, тому що це досить індивідуально. Хтось е, можна додати і в кашу і ізюм, і курагу, і чорнослив, і горішки. Це буде смачно. Можна зовсім не додавати, можна додати якийсь один інгредієнт із сухофруктів. Е, досить повторю, що це досить-досить індивідуально. А поки я прикрутила огонь, і в мене вариться в обох каструльках. І ось зварилась гарбуз, зварилась крупа, тепер я об'єдную все в одну каструльку. Ні, перепутала. Спочатку я це перемну. Ось це перемну. Ось так до однорідної маси. Ось так перемняла до однорідної маси, гарбуз варений і досить легко розминається. Далі я об'єдную в одну каструльку. Далі я все це гарненько розмішую, об'єдную. Як завжди, я показую тільки основні моменти, щоб було відео недовге і в цілях економії вашого дорогоцінного часу. Знову ж включаю газ, щоб чуть-чуть буквально кипнуло, воно вже все майже готове. На цьому етапі я відправляю ізюм і відправляю кусочок вершкового масла. Звичайно, я варила кашу на домашньому молоці, воно досить і досить жирненьке і поживне, але, як кажуть, маслом кашу не спортиш, тому кусочок масла я все-таки додам. І залишу буквально, щоб минутку ще кипнуло. І ось моя каша гарненько закипіла. Ще раз розмішаю, виключаю газ і залишаю на деякий час, щоб наш ізюм розпарився, розбух і каша обмінялася, пропіталася одним смаком. Ось так залишаю на хвилин десять. І ось моя чудова каша вже готова. Ось вона така смачна, з ізюмом, з корицею, з ванількою. Дуже запашна, дуже смачна. На домашньому молоці. Це робить ще її смачнішою. Всі ми знаємо, наскільки корисний гарбуз, я не буду повторятися. Тож готуємо цю кашу, споживаємо. Ну і, звичайно, будемо здорові. Всім миру і добра, благополуччя. Не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Всім пока, до нових зустрічей!